Друзі, вітаю! Я Сергій Притула. А це Анна Гвоздяр, директорка нашого фонду. Аню, розкажи, будь ласка, людям, чим ти зараз займаєшся? Прямо зараз я переписуюся з очільником нашого транспортного департаменту, який в свою чергу переписується з нашими британськими партнерами. А про що ж ви переписуєтеся з нашими британськими партнерами? Ну ми ж в них мали купити 50 спартанів, а ми запиталися, чи можемо купити 60. і що? І нічого, дякую людям. Ми купуємо 60 спортанів, українці. Ви просто неймовірні, і ніхто і ніколи не переможе ні нашу країну, ні наш народ. Тому що я не знаю, ну просто іноді не вистачає слів, щоб передати, як ми пишаємося. Українськими людьми, як ми пишаємося всіма тими з за кордону, хто нас підтримує, У нас дуже багато було переказів цього разу за меж України. Ми щиро дякуємо усім українцям, усім е, громадянам інших країн, усім бізнесам в межах України і за її межами за такий неймовірний результат: 236 Мільйонів гривень ми зараз фіксуємо на рахунках і зупиняємо цей збір. Тому що цих коштів вистачає і на 60 спартанів, і навіть 2, і десь 4 мільйони гривень у нас залишається зверху на а, наступний проект. А будемо казати зараз на що ми будемо збирати? Ні, ми поки не будемо. В кожній директорці фонду має бути загадка. Але це щось дуже дуже хороше і дуже потрібне. І дуже теж І броньоване. Так, тому почекайте трошечки, і ми вам обов'язково розкажемо, на що ми будемо далі збирати. А ну поки що, просто не самовите захоплення всіма, хто долучився. Великобританія цьогоріч передала українському війську 35 спартанів по лінії матеріально-технічної допомоги. А ми, звичайні цивільні люди, разом з вами скинулися і забезпечили партію майже в два рази більшу, яка дійсно вкрай необхідна нашій армії зараз у за умов таких, ну, такої погоди. Тому, пані та панове. Щиродяка. Ти вже сердечко показувала? Я показувала сердечко, але я не знаю, що показати, наскільки е, українці круті, правда. І, е... Ступінь обожнювання українцями своєї армії дуже дуже надихає. І я думаю, що насправді нам не страшний жоден ворог, тому що ми всі є один водно. А головне, що ми є у наших хлопців і дівчат, які сьогодні нас захищають. Це круто. Це круто і крутість наша буде далі зашкалювати, бо не переможні, коли об'єднані. Тримаємося. Купи збір закінчено. Всім низький у хлім.